В той день для десятикласниці одного із сіл Надвірнянського району нічого не віщувало біди. Як завжди, дівчина прямувала до школи. Під час уроків на мобільний телефон школярки зателефонував вісімнадцятирічний односельчанин, який домовився з нею про зустріч. Як привід придумав, що хоче позичити гроші. Побачення відбулося навпроти школи, неподалік оселі позичальника. Там дівчину очікували ще двоє нетверезих молодиків. Вони ж одразу заштовхали її до помешкання та примусили до статевих зносин. Старшокласниця намагалася втекти, проте зловмисники застосували фізичну силу і жорстоко били потерпілу.
Хлопці це одному дев'ятнадцять років, другому вісімнадцять років. Раніше до кримінальної чи адміністративної відповідальності не притягувалися. Звичайні жителі села, один з них вчиться в одному з навчальних закладів міста Надвірної, другий після закінчення школи ніде не вчився.
Випадковим свідком насилля стала мати одного з гвалтівників. Вона зі скандалом вигнала зловмисників з хати. Після цього жінка надала дівчині допомогу та відправила додому. При цьому повідомила її батьків про лихо. Мати потерпілої звернулася до міліції. На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група Надвірнянського райвідділу міліції. Правоохоронці затримали молодиків. Під час розмови з оперативниками підозрювані зізналися у скоєному, пояснивши свій вчинок алкогольним сп'янінням.
сто п'ятдесят друга частина третя, зґвалтування неповнолітньої.
Який там срок?
Передбачається покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі. І після розслідування кримінального провадження буде прийматися рішення і визначатися роль кожного, чи, чи вона там відпрошувалась, чи вона просто втекла з уроків, чи вона просто вийшла.
Правопорушники нині в ізоляторі тимчасового тримання. Надалі триває слідство. Остаточну крапку в цій жахливій історії поставить суд. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.